Доброго дня, любі, хай Господь надихає і благословляє у цей день. Що таке любов? Любов довготерпить, милосердить, любов не заздрить, любов не звеличується, не пишається, не бешкетує, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє неправді, а тішиться істиною, все покриває, усьому вірить, сподівається, усе переносить. 1 Коринфянам 13, вірш 4-7. Тобто любов від Господа, вона все покриває. І якщо ми любимо, якщо ми Господа приймаємо до свого серця, тому що Господь – це є любов, і Він все покриває. І любов, вона і надихає, і захищає, і прощає. Тобто, коли ми любимо, ми все переносимо. І це саме найцінніше, що Господь передав нам, тому що сам Господь – це є вже любов. І якщо ми будемо любити, то ми будемо світ буде просто мінятися і все буде у самому найкращому вигляді. Амінь. І вас надихає, щоб ви також любили, познавали Господа і познавали істинну любов від Господа. Тому що лише познаючи Господа, познавши Господа, ми можемо істинно любити. Всім благословення, любі!